Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Синоптики попередили, що наступного понеділка та вівторка, 11 та 12 березня, очікуються істотні зміни у погодних умовах, згідно з прогнозом відомого народного синоптика Станіслава Щедріна. У північних та північно-східних регіонах 11 та 12 березня можливі значні снігопади та дощі. В інших частинах країни очікується невеликий дощ та мокрий сніг, за його словами. З інформацією з метеорологічного порталу, найбільше опадів 11 березня передбачається у західних областях України, а частково у центральних регіонах. Наступного вівторка, 12 березня, згідно з картами на зазначеному порталі, опади можуть охопити ще більшу територію України, розширюючись в центр і на південь держави. За даними порталу, випадання снігу очікується в північно-західних і центральних областях в середу, 13 березня. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!